Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Роблю гарбузик, гарбузик кашпо. Приготувала ось таке відерце, носочок, більше відерко, щоб потім це туди вкласти. Оце буде в мене серединка, я вже камінчики сюди поклала. Приготувала ниточку і про всяк випадок ще такі формочки приготувала, щоб що гіпс лишиться, щоб я його сюди залила. І роблю все так, як завжди. Розвожу гіпс, налью сюди у мішечок, покладу в серединку оцю штучку і перев'яжу ниточками. Ось і вся робота. Приступаю до роботи. То в мене вийшла дощова, але нічого страшного. Ось насипаю гіпс. Поки він там розходиться, натягну сюди цей носочок на це відерко. Ой, не знаю, чи він натягнеться, якийсь він, ну, дуже тугенький у мене. Ха-ха. Зараз будемо пробувати ще раз. Значить, не так. Значить, просто буду сюди наливати, а тоді покладу і наріжу ось ниточок. Ось. Все, зараз ось так я складу ці ниточки. 2, 3, 3, 4, 5. 5 ниточок у мене вийшло. Так, 5. Зараз ще одну візьму. Але нехай буде 5. Не страшно. Так, ось тут я їх зв'язую між собою посередині. Ось так я їх тут зв'язую. Ось так от. І тоді вже розкладу і покладу на них мішечок. Це вже я, напевне, буду робити в цьому відеркові. Або може, а може і ні, може і на ось такому, ось такий в мене є підносик. Може і на цьому підносику. Зараз буду бачити. Так, поки що розводимо гіпс. Ну, все. Так. Беру свій носочок і наливаю. Так, секунду.
Ну, попробую ось так просто прикласти, щоб він був такий у мене більш плаский цей гарбузичок. Ось такий вигляд має моя заготовочка. Вона ще волога. Зараз я зніму ось ці шнурочки і ось цей гольфичок цей, і залишу її до повного висихання. Ось зняла я шнурочки, носочок, і ось такий вигляд має мій гарбузик. Сюди я запихнула була носочок в цей гіпс всередину, і вийшла така виямочка. Я його, цю виямочку лишу. У мене є така малесенька риночка, і буде у мене це кашпо для сукулентів. Ну, поки що я поставила отак, хай вона підсохне, там далі буду бачити. Підсох мій гарбузик.
Я його покрила ґрунтом глибокого проникнення. Висох він у мене гарненько. І тепер я його хочу пофарбувати. Є в мене залишки цієї фарби, якою я фарбувала кришечку гарбузик. І ось нею я і пофарбую оце своє імпровізоване кашпо. Таке зовсім для маленького сукулентика. Я думаю, що я візьму штучний такий сюди вазончик або свічку буду бачити. Все-таки, напевне, вазончик. Підсушу і зафарбую денце. Є у мене ще ось такий гарбузик парний до того, що я робила. Перед цим я декорувала в відео, де робила гарбузик принцеси. І це такий самий натуральний висохший вже гарбузик. Тут він колись був декорований. І ось такий цей гіпсовий гарбузик в мене ще є. Так ось, і я вирішила, тут для нього я чіпляла ось цей хвостик з гарбузика натурального. І ось я ще один такий хвостик підсушила з гарбузика, і я хочу його сюди приклеїти. Ось так він просто, або сюди, ні, от сюди приклею я його. І так само зроблю такий комплект з трьох таких гарбузиків. Зараз я зафарбую цей гарбузик так само цією фарбою. Ось так. Висушу і приклею ось цей хвостик. Висохли мої гарбузики, додам ще трішечки оранжевих відтінків.
Підсушу і підклею хвостик. Приготувала я для декору ось такі листочки, квіточки, ось такі листочки, такий дротик тоненький. Зараз я його обкручу ось цією паперовою стрічечкою. Тут візьму на гарячий клей, обкручу, і з нього будуть гарні вусики для цих гарбузиків. В цю серединочку у мене ще нема такого сукулента, який мені потрібен, ну, штучного. І я вирішила сюди додати ось ці, такий букетик зробити. Що я зробила? У мене є ось така, я навіть не знаю, що це таке, це там, де взуття воно вкладають, ну це, напевно, по типу піноплекса, щось таке, ну, не знаю. Штучна якась така штучка. Я вирізала з нею ось такий кружечок, і на нього я буду робити цей букетик. Для початку я накручу на дротик ось цю паперову стрічечку.
Ось так вусичок і два листочка, хвостик, і ось такий гарбузик готовий. Трішечки я тут додам жовтенького. Так, відкладаю поки що його в бік. Далі берусь до цього гарбузика. Так, теж спочатку я приклею сюди ось цей хвостик, а тоді буду робити для нього вусик. Ось це натуральний гарбузичок такий в мене, а це гіпсовий. Відкладаємо їх поки що в бік. І беруся я до цього букетика. Може, я зроблю такий сукулент з нього. Є у мене такі листочки. Так, дуже непогано буде. Зараз я ще попробую ось цей букет зробити тут. Так, це сюди піде. Ці дві штучки підуть сюди. Ось ця. Так. Так. Так, зроблю я все-таки оцей букетик. Так, буду на цю штучку приклеювати свої квіточки.
Ось такий букетик у мене вийшов на цьому гарбузику. Побуде він свій сезон, а далі я або куплю якийсь сукулентик, або з оцих штучок теж зроблю такий. Вони дуже нагадують таку якусь травичку. І буде в мене такий вазончик. Так, все. Ось така краса у мене вийшла. Гіпс, оце гіпс, і це натуральний гарбузичок, який я просто задекорувала. Тут, мені здається, не вистачає листочка, але в мене й нема вже такого листочка, напевне. Зараз я гляну. Ні, немає. Ну, поки що залишу ось так. Трішечки, може, додам оранжевого на оці листочки. Ось. І на цьому моя робота завершена. Ще одна частина осіннього декору готова. Дякую, що ви були зі мною на цьому невеличкому майстер-класі по відливки з гіпсу, по декору моїх гарбузиків. Заходьте на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі випуски. Коментуйте, мені приємно буде почути ваші враження від моїх робіт. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!